Всім привіт! Сьогодні в обзорі Kentavr 160 BN. І чим мені подобається даний мототрактор порівняно з іншими мототракторами. Kentavr 160 BN заїхали уже, в принципі, кілька років тому. І вони перші, які почали робити дані трансмісії без диференціалів. Викинули повністю диференціал, той, який було як саме слабке місце в трансмісії. Вони його просто викинули, поставили бортові шестерні привода, і одна з них просто у нас відключає праве колесо привода. Ліве постоянного привода у нас, і праве колесо у нас за рахунок блокування виключається або включається. Оце і все. І трансмісія стала на порядок надійніша. Це повпливало трішечки повпливало на керування. Поясню. Коли ви сидите на тракторі, рухаєтесь з місця, пускаєте щеплення, трактор наче хоче закинути там в праву сторону. Це від того, що у нас ліве колесо привідне. От. Якщо ми заблокуємо, то трактор буде намагатися рухатись більш прямо. Оце вся різниця. Тому рекомендую при керуванні трактором, якщо там можливість якась дорога, просто виключаєте блокування і повертаєте, як вам зручно. Коли трогаєтесь з місця з великою вагою на прицепі, поставте просто на блокування, і у вас не буде заносити там або не буде пробуксовувати ліве колесо. Буде просто пробуксовувати два, або рівномірно він буде рухатися і вас нікуди не буде затягувати. Оце от із таких от нюансів. Далі. Не забуваємо змазувати вижимний подшипник. На всіх абсолютно мототракторах і на тракторах Шифенг іде полуоткритого типу вижимний подшипник, і рекомендую перед кожним виїздом поливати маслом, мастилом. І воно буде смазуватись і виходить на порядок довше, чим його не змазувати. Але по бажанню, якщо вам подобається міняти вижимні подшипники, ви можете не мазати, просто користуєтесь, воно там іскри будуть сипатися, перегріватиметься, от що з ним буде происходити там, от, і його потрібно буде замінювати. Тому кому як подобається. Далі, давайте по, знову ж таки, невеликі мінуси. У всіх абсолютно мототракторах, не тільки в цій моделі, а взагалі у всіх мототракторах, оці от резинки на наконечниках, вони зараз новенькі, гарні, еластичні такі от, але вони на сонці, коли постоять зовсім трішечки, вони почнуть розлазитися. Просто вони лопаються. Лопаються від того, що просто на сонці постояло. Тому рекомендую замінити на жигульовський силіконовий, і все буде у вас, в принципі, хорошо. Далі, по нюансах, що вас ще буде турбувати в процесі роботи. А, ні, з цієї сторони. З цієї сторони. Ось тут у нас іде трубочка.
Ось тут у нас іде трубочка паливна. От, і пішло від фільтра і до топливного насоса. На самому обжимі, із-за того, що сама трубочка вона йде прорезинена, ось тут обжимається і в місці обжима починає пускати. Це слабке місце. Тому у кого вийшло з строя дана трубочка, замініть її на китайську, або найкращий варіант, зверніться до людей, які прокатують, роблять шланги на гідравліку в трактора. Вони їх обжимають. Є фірми в інтернеті, зайдіть, будь ласка, і ви зробите собі трубочку і вистачить вам більше, ніж на 10 років. Один раз. Замінили, зробили її і все, і забули за неї. От. А от такі трубочки, ті, які предлагає нам Китай, вони досить слабкі. Далі. Що ж, як користуватися, на що звернути увагу? По-простому, солярка заливається сюди, вода або охолоджувальна рідина заливається сюди. Солярка заливається обична. Є євросолярка, є обична солярка. Сюди заливається обична солярка. Від євросолярки у нас євросолярка, вона бензиноподібна, викидів на порядок менше від євросолярки. КПД в неї вище, не димить, краще працює двигун, але є тонкощі. Вона бензиноподібна і там немає змащувальної рідини, масла або таких от присадок, неважливо які. От вони якраз таки і дають цю копоть. А солярка вважається очищена, якщо вона євро. А обичній солярки вона більш жирна, викидів на порядок більше, але вона змащує топливний насос. Тобто робочий поршень, все, він металевий йде. І сам механізм, той, який нагнітає вам тиск на форсунку, він йде з металу. І одна, і інша частина, рухомі частини. Рухома частина і нерухома частина, та, яка нагнітає, вона йде металева. От, ніяких там резиночок і так далі немає. І от із-за того, що вона просто на металі, на масляній пленочці це все працює, то при заливі євросолярки ця пленочка, ну, коротше, метал знашується досить швидко і перестає качати насос. Щоб вам було більш зрозуміло, якщо ви будете заливати обичну солярку, топливний насос виходить на порядок більше, хоч навіть і димітиме більше у вас з вихлопної. Якщо будете євросолярку заливати, він також буде працювати досить гарно, навіть трошки більше потужності, все там буде чітко працювати, але топливний насос виходить на порядок менше. Чому? Тому що він буде працювати майже на сутки. Він працюватиме, але на порядок менше.
Далі по тонкощах. Декомпресор. Як правильно користуватися декомпресором? Дуже багато до клієнтів приїжджає, і вони ще до сих пір не знають, як правильно користуватися декомпресором. Як заводимо трактор? Вижимаємо, дивіться. Додаємо газ, додали газ, вижали декомпресор, розкрутили сам двигун, пустили декомпресор, завівся трактор і пустили ключик замок зажигання. І ви зможете завести. Потім скинули оберти двигуна до потрібних. І все. Це вся вам вища математика. Все досить просто. Двигун 195, 195, але додали в ньому потужності, він йде у нас з більшою потужністю 15 кінських сил, хоча сам корпус у нас з 12-сильного, взагалі це мотоблочний двигун, але розкачаний, додали потужності до 15 кінських сил, форсували цей двигун. Збільшили хід поршня і все. І почав працювати трішечки по-іншому цей двигун. Так, капот у нас старого образця. Із жабрами він вже досить давно використовується, якщо я не помиляюсь, там з 19-20 року вони використовуються вже більше 3 років даним капотом, але вони, як і раніше, зараз продаються досить непогано, оскільки сам дизайн, в принципі, ну, я не знаю. Мені сам дизайн не вирішує в полі. Мені головне, щоб трактор або мототрактор працював на огороді і він відпрацьовував свої кошти. А те, що який капот, це для мене вже не настільки важливо. Не знаю, як для кого, але я ділюсь своїми враженнями. От, тому це для мене не сильно важливо. Капот мені досить непоганий і такий. Він просто, можливо, там частково проївся, хотілося б, можливо, якось освіжити, але це ніяк на роботу взагалі не впливає. Це моя думка. Виключно. Тому ось так. Блокування. Блокування я вже показував, у нас іде полуосій, і у нас одне колесо просто розблоковується. І все. Трансмісія одна із самих надійних вважається із мототракторів. От, бо раніше там вали обривало, там 18-19 рік вали зривало і так далі. Все вдосконалили і вже цих проблем тут немає. Оце на сьогоднішній день сама трансмісія із мототракторів, яка буде працювати. Роками буде працювати. І до неї не потрібно лізти і ковирятися. Ось так. По колесах. Колеса, в принципі, поставили Колеса стоять 7,5 на 16. Вони трішечки у нас відрізняються, трішечки більше. Так, 6 на 12 передні. І, повторюю, 7,5 на 16 задні. Мототрактор від міні-трактора відрізняється одноточковим навісним обладнанням. Тобто в міні-трактора вал отбора мощності виходить, а в мототрактора одна точка і йде шків отбора мощності. Тут через ремінь працює у вас навісне обладнання. Тобто, якщо ви будете ставити роторну косілку, через ремінь ставиться роторна косілка. Якщо копалка вібраційна або вібраційна, обична або транспортерна, то обична ставиться у нас через навісне обладнання, вібраційна і транспортерна ставиться через шків, через ремінь. Поставили і працює. По датчиках, датчики у нас такі, як були і раніше, механічні досить прості, і електронний у нас той, який показує зарядку моточаси і зарядку акумуляторної батареї, скільки у нас напруги видає сам генератор. Повноцінно заряджається акумулятор, навіть інколи перезаряджається. З даними генераторами навіть перезаряджаються дані акумулятори. Тому слідкуйте, щоб не сильно перезаряджали вам акумулятор. Можливо, потрібно включати світло або якісь доповнительні світлові прибори для того, щоб можна було підсаджувати акумулятор, оскільки релюшок тут немає, які будуть вимикати вам зарядку і перенаправляти її кудись в інше місце. Не знаю, я не сильний електрик, але перезаряджається акумулятор. Щоб вони не википали, рекомендую, щоб продлити срок служби самого акумулятора, рекомендую слідкувати за акумулятором, тому цей датчик потрібен вам. Далі, по датчику давлення масла. Датчик давлення масла не показуватиме правильно в цих мототракторах. Ні в одному мототракторі на 15 кінських сил з двигуном 195 не буде показувати правильне давлення масла. Чому? Тому що у нас масляний канал не проходить через колінвал. Він просто проходить по системі самого двигуна. Кому цікаво, ви можете подивитись наше відео, я там до не знаю, там в подробностях показував, що, як правильно змащується, навіть знімали кришку і показували, де там проходять масляні канали, як що воно змазує і так далі. Кому цікаво, знайдіть це відео у нас на Ютубі, на YouTube каналі, і ви зрозумієте, як воно працює і чому не показує правильно датчик давлення масла. Але якщо шевельнувся датчик давлення масла, значить масло у вас є, і все, і давлення є, все хорошо. І рекомендую вам звертати увагу на механічний датчик, індикатор давлення масла. Якщо він піднімається, це грибочок, коли ви заводите трактор, він піднімається вверх. І якщо він піднявся і у вас, ну, Піднявся і в цьому стані залишається при робочому двигуні, значить, у вас все добре і давлення масла у вас є. Тому можете здійснювати рух. Оце ось так, в принципі. Якщо є запитання, будь ласка, в коментарі пишіть свої запитання, ми спробуємо розібрати і ще познімати для вас цікаве відео. Всім гарного дня, залишайтесь з нами. Замовити техніку ви зможете за номером телефону, який вказаний у вас на екрані. Доставка у нас по Україні безкоштовна. Підписуємося на наш канал. Всім гарного.